Вибір між минулим і майбутнім. Історія, яка розіб'є серце. Марта завжди жила так, як вважала за потрібне. Вона обирала любов, кар'єру, нове життя, залишаючи позаду тих, хто був частинкою її минулого. Та чи можна просто стерти з пам'яті рідну дитину? Настя виросла без маминої любові, зате поруч була та, хто віддала їй своє серце – бабуся. Але життя не раз змушувало робити її вибір – залишатися в тіні чужих бажань чи боротися за своє майбутнє. Коли стара сім'я знову заявить свої права, вона буде готовою відповісти, бо цього разу правила гри зміняться. У двадцять чотири роки Марта зустріла своє кохання. Вона саме проходила інтернатуру, і навчання давалося їй нелегко, але почуття до Назара поглинули її настільки, що вона втратила голову. Дівчина була переконана, що нарешті знайшла чоловіка своєї мрії. Вона не зважала на те, що він старший на чотирнадцять років, адже головне – це кохання. Вони були щасливі. І коли Марта закінчила інтернатуру, Назар, окрім привітань, подарував їй обручку. Дівчина, не роздумуючи, погодилась, але після весілля її ейфорія дещо спала, особливо коли чоловік заговорив про дітей. Марта вважала, що їй ще зарано. Вона мріяла пожити для себе, відпочити після важких років навчання, адже бути лікарем – це не просто професія, а покликання, яке вимагає безперервного професійного розвитку. Проте Назар наполягав: давай зараз, а кар'єрою займешся потім. На його думку, три роки декрету не вплинуть на її майбутнє. Але для Марти все виглядало по-іншому. Молоді спеціалісти мають одразу працювати, щоб закріпитися у професії. Ці розбіжності стали причиною частих суперечок. Марта навіть планувала встановити спіраль, аби поки що уникнути небажаної вагітності. Але під час планового візиту до лікаря дізналася, що вже при надії. Вибору не залишалося, довелося змиритися. Вона умовила себе, що так буде краще. Назар мав стабільний дохід і міг забезпечити сім'ю, тож Марта могла розслабитись. Раз так хотів, нехай і виховує дитину. Її життя стало схожим на казку. Чоловік носив її на руках, а коли народилася донечка, він не зменшив своєї турботи. Назар вставав вночі, після роботи доглядав за дитиною. До того ж у них була помічниця, його мама Галина Іванівна. Зі свекрухою у Марти не було надто теплих стосунків, радше стримані, чемні. Вона не звикла до батьківської ніжності, тож із Галиною Іванівною одразу тримала певну дистанцію. Але свекруха сама запропонувала допомогу. Приїхала з села і поселилася в окремій кімнаті. Не втручалася, не давала непроханих порад, просто підтримувала. Справжня золота людина.
Здавалося, все ідеально. Хіба що інколи Марта сумувала за тим життям, яке вели її подруги. Вони могли б дозволити собі вечірки, подорожі, а вона тільки сім'ю та побут. Але натомість у неї був чоловік, який ні в чому їй не перечив та виконував усі її забаганки. Та й чи бути матір'ю було вже не так і важко. Але незабаром вона зрозуміла, що треба було цінувати те, що мала. Коли доньці виповнилось три роки, Назар потрапив у жахливу аварію, яка обірвала його життя. В одну мить усе розсипалось, мов паперовий будинок. Марта була в розпачі. Вона не знала, що робити, адже тепер ніхто не міг її забезпечувати. Потрібно було терміново повертатися на роботу. Саме тоді Галина Іванівна простягнула руку допомоги. «Літо зараз», – сказала вона, – «давай я заберу Настю в село, їй там буде краще, а ти поки що вирішуй свої справи». Марта була вдячна, вона погодилась, не вагаючись. Минуло півроку. Якось вона зустріла чоловіка і знову закрутився вир почуттів, такий самий, як колись із Назаром. Новий обранець одразу дав зрозуміти, що хоче серйозних стосунків, але одразу попередив: я не готовий приймати чужу дитину. Марта була настільки зачарована ним, що готова була погодитися на будь-які умови. На щастя, питання житла не стояло. Квартира їй залишилася у спадок від чоловіка, тож хоча б тут проблем не виникало. Вона запропонувала Галині Іванівні переїхати в місто разом із Настею. «Я повинна влаштовувати своє життя», – сказала вона, – «а ви зможете жити у квартирі, а я буду допомагати, чим зможу». У свекрухи вибору не було. Квартира юридично належала вдові та їхній доньці порівну. Але Марта запевнила, це житло для Насті, я не претендую. Галина Іванівна розуміла, що онучці буде краще з нею. Вона не засуджувала Марту, адже кожен має право на щастя. Та й у її невеличкому сільському будиночку для дитини не було належних умов. А тут простора квартира, можливість знайти краще оплачувану роботу. Марта ж переїхала до нового чоловіка. Для Галини Іванівни Настуня стала сенсом життя. Вона вкладала у неї всю свою любов, водила на гуртки, допомагала з навчанням. Завдяки бабусі дівчинка росла розумною, вихованою, старанною. Минуло кілька років. Марта нарешті відчула, що готова знову стати мамою. Другий син був для неї бажаним, і життя їй складалося так, як вона цього хотіла. Вона мала чоловіка, дитину, достаток. Іноді вона згадувала про Настю, купляла їй подарунки, давала гроші, але дівчинка не тягнулася до мами, бо для неї справжньою сім'єю була бабуся. Настя завжди намагалася тішити бабусю. Вона добре навчалася, обрала професію, яку та рекомендувала, вступила до університету, і все ж таки вона дуже любила готувати і була впевнена, що зможе побудувати свою кар'єру. Але коли їй виповнилося двадцять п'ять, бабусі не стало. Настя залишилася зовсім одна. Мама приїхала на похорон і, здавалося, намагалася показувати себе турботливою.
Якщо що, звертайся, я завжди готова допомогти, сказала вона, але Настя розуміла, що це тільки слова. У мами була інша сім'я та інше життя. Проте Марта, мабуть, відчувала провину за те, що фактично віддала доньку свекрусі, тому перед тим, як поїхати, вона ще раз повторила: «Квартира твоя, і я на неї не претендую, живи на здоров'я». Настя вважала це справедливим рішенням. Мама її не виховувала, не підтримувала, не була поруч. Це бабуся дала їй все – любов, турботу, впевненість у собі. А Марта ж виправдовувала себе молодістю та обставинами. Вона не розповіла доньці, що насправді не була готовою до материнства, що це її покійний чоловік наполягав на дітях, а вона просто пливла за течією. Але з сином все було по-іншому. Його вона любила беззаперечно, можливо, тому що він народився, коли вона була іншою, зрілою, готовою до відповідальності. До речі, весело сказала Марта, свати у мене виявилися заможними, у них купа нерухомості, і вони одразу подарували твоєму братові велику і простору квартиру. Уявляєш? Настя мовчала. Вона давно не чекала нічого від мами. А Марта продовжувала, ніби хизуючись. І з роботою йому пощастило. Свати взяли його у сімейний бізнес, зарплата гарна, все склалося ідеально. Я така щаслива, що мої діти при квартирах. А Настя тільки гірко посміхнулася. Якщо будувати своє майбутнє власною працею, це вдача, то нехай. Але я своє життя зробила сама, завдяки бабусі. Після похорону життя повернулося у звичне русло. Марта не відчувала жодних змін. Син був її гордістю, а з донькою стосунки залишалися холодними. Згодом і Настя знайшла своє щастя. Познайомилася з чоловіком, закохалася, вийшла заміж. Вони залишилися жити у її квартирі, а чоловікову вирішили здавати в оренду. Марта з'явилася на весіллі, навіть поклала гроші в конверт, але рівно стільки ж, стільки і решта гостей, ніби це була просто формальність. Але ретельно розпитала про зятя, чим займається, скільки заробляє. Коли дізналася, що в нього є власна квартира, одразу схвалила вибір доньки. І після цього стала згадувати про Настю ще рідше. А Настя й не жаліла. Вона з чоловіком будувала своє майбутнє без тещі, і їм було добре. Але спокій тривав недовго. Якось несподівано з'явилася мама. Більше того, приходила вона частіше, аніж хотілося б. І новини в неї була одна гірша за іншу. Спочатку вона скаржилася на невістку. У неї характер, як у царівни, вимагає від Іванка більше, аніж він може дати. Машину дорогу захотіла. Це викликало скандал. Невістка почала дорікати татові, що той платить її чоловікові замало. А батько тільки відмахнувся. Зарплата нормальна, не кажи дурниць. Тоді вона пішла до чоловіка. Той, щоб не бути голослівним, показав виписки з банку. От дивись, нічого не приховую. Зарплата не мільйонна, але я не розумію, що твій батько тобі розказує. Вони самі собі гроші лопатою гребуть, а на мені економлять, схоже.
Марта обурювалась. Вона була впевнена, що власники великого бізнесу купаються в грошах. Свати могли б не ображати рідного зятя, зітхала вона. Настя вперше за довгий час не стрималась і таки втрутилася у розмову. Зарплата в Івана більша, ніж достойна. З чого ви взяли, що бізнесмени рахують гроші лопатою? Але Марта, її син і невістка вважали, що вони мають рацію. Невістка продовжувала тиснути на батька, і врешті-решт вони сильно посварилися. Свекор образився і звільнив зятя, а до того ж відібрав подаровану квартиру. Із забезпеченої пари вони перетворилися на тих, хто не знає, що робити далі. Марта була у відчаї, але вона прийшла не тільки за співчуттям. «У твого чоловіка є квартира», – заявила вона Насті. «Переїжджайте туди, а тут житиме Іванко. Не на вулиці ж йому бути. У мене вдома місця немає. Чоловік уже його кімнату під майстерню переробив». Настя застигла від шоку. Її мама, яка колись віддала її бабусі, тепер вимагала, щоб вона віддала своє житло братові. Братові, який мав і квартиру, і бізнес, і підтримку. І все це втратив через свою ж зухвалість. А вона її колись просто віддали, і вона виросла без мами. І от тепер ця жінка знову хоче її позбутися. Настя розгублено дивилася на маму, намагаючись усвідомити, що відбувається. Ще недавно та запевняла, що не претендує на цю квартиру, а тепер говорила, що тут є її частина, і вона хоче її забрати. Суперечити не було сенсу. Настя запропонувала викупити мамину частину. Все-таки вони з чоловіком зробили тут ремонт, облаштувалися і не хотіли все покидати. Але мама оцінила свої покращення і вирішила, що її синові тут буде значно комфортніше, тому відмовилася продавати свою частину, особливо за ту суму, яку запропонувала донька. «Не хочете викупити? Значить, Іван з дружиною житимуть із вами?» Байдуже розвела руками Марта. Він має право, сказала і пішла, залишивши доньку і зятя перед фактом. Незабаром їм доведеться ділити квартиру з родичами. І справді, Іван не злякався такого варіанту і вже за два дні з'явився на порозі з дружиною та речами. От тільки замість сестри двері їм відчинив незнайомий здоровило. Іван застиг від несподіванки. Чоловік уважно подивився на нього зверху вниз. Похмуро примружився, а потім раптом посміхнувся і простягнув руку. «А ти, мабуть, Іван, уже здогадався? Мене попереджали, що я житиму тут не сам. Ну що, проходьте?» Іван та його дружина ошелешено зайшли в квартиру і одразу ж помітили, що атмосфера тут далеко не сімейна. Всюди валялися порожні пакети від їжі, пляшки з-під пива, речі розкидані по кімнатах. «Ви хто взагалі?» – нарешті сказав Іван. «А я орендую тут житло», – спокійно відповів чоловік і дістав з кишені договір оренди. «От документи, все офіційно. Мені головне десь ночувати, а те, що тут є власники, то мені не заважає. Якщо все так склалося, то прошу любити й шанувати». Іван подивився на дружину.
Ми не будемо тут жити, випалила та, затискаючи чоловіка за руку. Це жах. Хто взагалі ця людина? З кримінальним виглядом, грубий, неохайний. Дружина боялася навіть уявити, як доведеться ділити із ним житло. Але Іван тільки кивнув. Так, нам тут робити нічого. Вони розвернулися і пішли. Наступного дня Марта подзвонила доньці. Її голос тремтів від злості. Це що за такі жарти? Мамо, половина квартири моя. Я маю право робити з нею все, що захочу, спокійно відповіла Настя. Ми з чоловіком не хочемо жити з іншою сім'єю, але й просто так віддавати свою частину я також не буду. А цей чоловік погодився тут жити. То чому б ні? Марта психувала, кричала, але їй нічого не залишалося, як зрозуміти, що донька не збирається відступати. Гаразд, нарешті сказала вона, ти ж хотіла викупити мою частину. Так от, я готова її продати. Настя тільки зітхнула. Треба було погоджуватися раніше, пробурмотіла вона. А тепер ми здаємо цю квартиру, і договір підписаний на рік. На рік? Мама ледь не задихнулася від обурення. Ти що, з глузду з'їхала? Мамо. Настя натякнула їй, що орендар може бути далеко не найприємнішою людиною. Я навіть боюся його виселяти. Марта одразу притихла. Ну, все ж таки, може, домовимось? Настя з чоловіком поглянули одне на одного. Момент настав. Ну, якщо ти запропонуєш гарну знижку, ми подумаємо. Марта погодилася без зайвих слів. Вона розуміла, що ніхто інший не захоче викупити її частку з таким сусідом. Настя підписала документи та оформила квартиру повністю на себе. Тепер вони з чоловіком точно могли бути спокійними. Більше ніхто не посміє претендувати на їхнє житло. А квартиранта та його взагалі не існувало. Це був знайомий чоловік, боксер, який погодився підстрахувати друзів і зіграти роль небезпечного співмешканця. Все спрацювало ідеально. Настя не відчувала жодної провини. Брат міг самостійно про себе подбати і знайти кращу роботу, накопичити на власне житло. Якщо він звик отримувати все від мами, то вона навчилася сама відстоювати своє. Того вечора Настя, її чоловік і їхній друг святкували. Вони заслужили на цей тріумф.